Будемо готові почути результат. Якщо велика сума дуже, то не кажіть, бо ж вкрадуть просто. Так, і скільки сьогодні на нашому першому караоке на містечко назбирала Таня гривників з копійочками?
шістнадцять гривень шістдесят п'ять копійок.
Ура! Похлопаємо Тані, аж цілих шістнадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Так, скільки грошей у нас сьогодні назбирала Ліля?
Тринадцять гривень двадцять п'ять копійок.
Оплески Лілі. І по результатам нашого збирання грошей, по результатам збирання наших грошей виграла Таня. Будь ласка, привітайте Таню. І Таня сьогодні у нас, Ліля у нас сьогодні піде з таким подаруночком додому. А Таня у нас сьогодні виграла ось такий подарунок. Ось, покажи, покажи отак камеру. Оплески Тані.